Єдина особа, на яку може сподіватись обвинувачений у цій будівлі, це адвокат. Та команда «Стоп корупції» з'ясувала, що українські адвокати не є незалежними. І чесність для них – це ризик втратити право на професію. У попередніх випусках команда «Стоп корупції» з'ясувала, що сотні адвокатів Донецької області зрадили Україну та при цьому досі мають свідоцтва українських правників.
Вы же сами понимаете, что Киев это уже как бы никто и ничего.
Але правники-зрадники – це лише верхів'я айсбергу української адвокатури. Андрій Вишневський очолює Український центр з надання безоплатної правової допомоги. Торік він публічно заявив про корупцію в українській адвокатурі. Наслідки заяви були приголомшливі.
Саме за вислів мене було позбавлено права на заняття адвокатською діяльністю, причому це було зроблено в дуже брутальний спосіб, за скаргою самої Національної асоціації адвокатів України, з порушенням закону про адвокатуру і адвокатську діяльність, з порушенням моїх прав, тобто всі можливі процедури були порушені.
Правозахисники назвали рішення Асоціації адвокатів ганебним.
Це стаття десята Європейської конвенції. Будь-яка особа захищена від будь-якого втручання у її свободу висловлювання думок, а власне притягнення до дисциплінарної відповідальності і фактичне позбавлення права на професію – це переслідування за, переслідування за думку.
У так званій Д Н Р понад триста українських адвокатів увійшли у нелегітимний реєстр. Проте в окупованому Криму таких перебіжчиків понад тисячу. дві тисячі чотирнадцятого року окупаційна влада на Кримському півострові вирішила створити палату адвокатів. В неї війшла фактично вся рада кримських правників. Із тисячі двохсот адвокатів лише дванадцять вирішили виїхати з півострова і створити Кримську раду у вигнанні.
Провели конференцию, выбрали, так сказать, руководящие органы и решили поехать на съезд адвокатов в Одессу. В десять часов было назначено съезд, открытие съезда, но нас туда не пустили. Крымчан не пустили.
Згодом правники-переселенці дізналися офіційну позицію асоціації щодо Ради адвокатів Криму.
З питаннями виконання повноважень Радою адвокатів Автономної Республіки Крим, відтермінуванням сплати внеску тощо рекомендуємо вам звертатися безпосередньо до Ради адвокатів Автономної Республіки Крим за адресою: місто Сімферополь, вулиця Карла Маркса, сімнадцять.
Тобто в асоціації не тільки пропонують їхати до окупантів, але й визнають Раду адвокатів, яка зрадила присягу.
Проверили Крымскую раду адвокатов. Она действует, она работает. Проводятся конференции, проводятся, значит, повышение квалификации.
Розглянемо саму структуру української адвокатури.
Усі українські правники входять у регіональні ради адвокатів. Керівники рад одночасно очолюють Національну асоціацію адвокатів. У радах обирають делегатів у кваліфікаційно-дисциплінарну комісію адвокатури строком на п'ять років. Це єдиний орган в Україні, який надає або позбавляє права на адвокатську діяльність.
Роман був делегатом від Сімферополя, та він не був прихильником керівництва Асоціації адвокатів. Його не попередили про перше засідання комісії і в результаті за прогул позбавили права здійснювати адвокатську діяльність.
Якщо зараз розглянути мою справу, виходячи з того, що всі подібні рішення були скасовані або судами, або самою Вищою кваліфікаційно-дисциплінарною комісією, то, мабуть, стосовно мене також потрібно скасовувати це рішення, яке є незаконним, а отже відновлювати мене в правах члена Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. Мною було подано скаргу до Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. І ось уже дев'ятнадцятого квітня минуло три роки, як ця скарга до цього часу не розглянута.
Та при цьому комісія має розглядати скаргу максимум три місяці. У грудні дві тисячі сімнадцятого року комісію переобиратимуть, і Роман переконаний, доти його не відновлять у правах.
Те, що робить на сьогоднішній день керівництво Національної асоціації, це фактично узурпація влади, оскільки використовуються непередбачені законом механізми для того, щоб мати регулярно одну і ту саму більшість на конференціях чи з'їздах адвокатів.
Ще два тижні тому ми звернулись до Асоціації адвокатів, аби там пояснили, чому покривають правників-зрадників.
Ми сформулюємо відповідь разом з юристами, вона не така проста. Але взагалі, якщо там, ну, якщо люди працюють в терористичній організації Л Н Р, Д Н Р, ну, з ними С Б У має мати справу.
Ну, вони мають бути, безумовно, позбавлені статусу адвокатів України.
Ну, ну, як наскільки я розумію, законодавство прямо це не зобов'язує.
Та це лише окрема думка працівника спілки. Відповіді на наші запитання асоціація не надає вже два тижні. На підставі зібраних матеріалів команда «Стоп корупції» підготувала звернення до Ге Пе У. І тепер керівництвом української адвокатури займуться правоохоронці.
Їм вдалося обманути тисячі селян і скупити їхні землі за безцінь. А зараз на цьому місці мріють звести справжнісінький мегаполіс. Хто за всім цим стоїть? Деталі у розслідуванні Стопкору. Земля для цього чоловіка – все. Скільки себе пам'ятає, пан Роман завжди працював на землі. На цьому і на життя заробляє. Ось це його земельна ділянка. Чоловік із родиною мешкає під Києвом. Цьогоріч, як і попередніх років, засіяв своє поле. Того дня саме поїхав подивитися, як зійшов врожай.
Одного дня я сюди заїхав і дивлюся, тут техніка працює. Міліція приїхала, розвела руками, трактори техніку не зупинили. І от, як ви бачите, все знову перепахано.
Хто й для чого краде у селян землі та хто наважився на такий зухвалий вчинок? Про це вже за мить. Це село Княжичі, поблизу Києва. Елітні маєтки, шикарні автівки, красиві краєвиди. Не село, а казка. Та невдовзі невеличке красиве село може перетворитися на справжнє місто. Віктор Петренко, сільський голова Княжичів, з острахом дивиться на цю перспективу, бо вже навіть новий проект генерального плану будівництва розроблено.
Було ініційовано, не знаю, власниками, як кажуть, власниками земельних паїв, багатоповерхова забудова. Спочатку йшла мова про багатоквартирну, а тут ми бачимо багатоповерхову.
Місцеві кажуть, тут не все так просто.
На даний момент якби вже є така інформація, що ці паї скуплені. Тобто при всіх, при всьому при тому, що зараз діє мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення,
Але як можна будувати на землях, які призначені під сільське господарство? Адже закон України не дозволяє змінювати цільове призначення земель, та про все по черзі.
У незаконний спосіб під час дії мораторію на відчуження земель сільськогосподарського призначення були викуплені земельні паї у їх власників. І на орних землях планувалося по генеральному плану забудови села добудувати ще сто тисяч населення.
Пані Тетяна, як ніхто, знає всю проблему зсередини. Вона вже понад сорок років працює в аграрному бізнесі. Каже, ця історія почалася ще досить давно. Землю просто скуповували за безцінь у місцевих селян.
Розмір земельного паю один і чотири гектара. Брали, значить, віддавали гроші від тисячі гривень, п'ять тисяч гривень і масово продавали по двадцять п'ять тисяч гривень.
Ба більше, у тих, хто не погодився продавати свої паї, їх просто забирали. Буквально, без жодного дозволу власників.
Коли я виїжджаю на поле, Фізична особа, прізвище Ведмідь Андрій Іванович, значить, із трьома невідомими особами, які поодівали окуляри і почали залякувати моїх механізаторів. Викидати з кабіни, зупинять техніку і робити терор. Бандитські методи. І коли я приїхала на поле, він мені показує, погрожує пістолетом.
Та хто за цим усім стоїть? Про це вже за мить.
Купляє фізична особа, його прізвище Медвідь Андрій Іванович, який прописаний як смотрящий в селі Княжичі, ним керують, що потрібно тобі робити. Це є Губський, я це впевнена.
Наші герої кажуть про Богдана Губського. Він був депутатом аж чотирьох парламентських скликань. Саме Губському приписують наймасштабніші земельні оборудки, навіть більше. Наші інсайдери кажуть, що під контролем Губського у власності і довгостроковій оренді вже перебуває близько двох мільйонів гектарів українських земель.
До дві тисячі, по-моєму, п'ятого року було заборонено продаж будь-яких сільськогосподарських земель, в тому числі і фермерського господарства, в тому числі і особисто селянського господарства, які були отримані не пайщиками.
Олексій Захаров вже не перший рік вивчає земельні питання.
То на сьогоднішній день ми говоримо, що мораторій поширюється на...
Каже, схем тут просто безліч.
Існувала така практика подання позовів про визнання укладеними договорів, які були е- підписані сторонами в простій письмовій формі, але не у нотаріуса.
Одну з них нам навіть озвучив сам помічник Губського, про якого, власне, і згадували наші герої. Це він буцімто за дорученням Губського скуповував землі.
Якщо людина, власник землі, міняв земельну ділянку з, з сільськогосподарського виробництва для ведення особистого селянського господарства, ця земля в класифікації може продаватися, це як огород.
Відповідно до реєстру речових прав на нерухоме майно, Богдан Губський володіє двома квартирами в Києві. У грудні дві тисячі восьмого року Генеральна прокуратура України порушила кримінальну справу проти Богдана Губського.
Колишній нардеп обманом чинив маніпуляції з землею. Він домігся звільнення з обійманої посади одного чиновника та поставив на його місце потрібну собі людину. Та все це заради задоволення своїх земельних апетитів.
Але того ж дня вдало закрили кримінальну справу, і Богдану вдалося уникнути відповідальності. А ось цей красивий маєток на такому ласому шматку землі і належить родині Губських. Саме тут, за інформацією наших інсайдерів, і мешкає колишній нардеп. Щоправда, будинок зареєстрований на його дружину. Це тут Богдан Губський живе.
Так.
А є він на місці? Ми б могли з ним поспілкуватися, чи ви не знаєте?
А навіщо? Хто ви такі?
Програма «Стоп корупції».
Ну його немає і бути не може, він не живе тут.
Тож почути позицію колишнього нардепа ані нам, ані нашим героям так і не вдалося. Проте ми таки сподіваємося на відповідь Богдана Губського. А пан Роман все-таки не йме віри, що вже найближчим часом він зможе знову сіяти та збирати врожай на своїй землі.
Стоп корупції – одна з громадських організацій, що зародилася в Україні два роки тому після подій на Майдані, які започаткували нову еру очищення влади в Україні.
Ми на початку дві тисячі шістнадцятого року провели масштабне розслідування.
Корупційний Чорнобиль. Туди не водять туристів.
тридцять кілометрів закритої Чорнобильської зони.
Журналісти New York Times, очевидно, після перегляду нашого сюжету, який був досить змістовним з точки зору доказової бази, зв'язались з нашою організацією, отримали, звичайно, всі деталі і на основі наших фактів і даних зробили власне розслідування, опираючись на нашу організацію, на наше розслідування, на матеріали наших журналістів.
Слава Україні! Героям слава!
Люди у нас запитували, от ви зробили розслідування, що буде далі, що нам робити? Ми, в свою чергу, навчили їх боротися, навчили здійснювати громадський контроль над діяльністю органів місцевого самоврядування та органами влади, тому що тільки таким способом і проявляється народовладдя.
І я дякую людям, що вони сьогодні таки зробили такий майдан, підняли цю тему. Хтось до нас приїжджає, хтось десь щось висвітлює, а ми самі всі мовчимо.
Вам жити тут, тільки публічно ми можемо показувати факти, зібравши однодумців. Ну от повірте, тільки так, як на Січі раніше.
Я хочу дуже подякувати вам за ту роботу, яку ви зробили, і за ту тему, яку ви підняли. Якщо ви говорите про корупцію, то я вам скажу, треба і захищати тих, хто проти цієї корупції бореться.
Наступним кроком нашої діяльності в Монастирищенському районі це буде відкриття осередку. Ми на акції протесту побачили, що є люди дійсно, які активні, готові боротися, готові боротися за правду і проти корупції.
Это все была территория бывшей детской турбазы «Дружба». Тут был густой-густой довольно-таки лес еще совсем недавно, и где-то месяца полтора назад здесь вырезали все деревья. Никто не хочет здесь видеть шестнадцатиэтажные дома, потому что здесь будет сплошная парковка. Когда уже пошли рубить, активизировались, уже пошли по судам ходить. Мы пытались ломать забор, но потом передумали, потому что решили пойти законным путем. Факт остается фактом, деревья мы не уберегли. Отдельное спасибо «Стоп коррупции» за то, что они делают, за то, что они помогают нам с юридической стороны, за то, что привлекают внимание общественности к этому вопросу. То есть, как бы, чем нас больше, тем лучше. Спасибо большое.
Кому вигідно, аби в автовласників залишалося усе менше квадратних метрів на парковках? Наша знімальна група розібралася у справжніх причинах дорожнього хаосу, а також спіймала на гарячому паркувальників-корупціонерів. Це, а також ексклюзивний експеримент від СтопКору далі у сюжеті. Хаос на паркувальних майданчиках чи не найболючіше питання у столиці. Команда СтопКору розпочинає рейд вулицями Києва. Центр міста, вечір. Ідеальні обставини для нечистих на руку паркувальників.
На часі.
Да.
Скільки? Десять. Угу. Да, дякую.
Нам дали ось такий чек, який доводить, тут працюють дійсно легально навіть після восьмої вечора. Та на цьому ми не зупиняємося. Їдемо на іншу центральну вулицю Києва – Шота Руставелі. Довго чекати на паркувальника не доводиться.
Десь на часі.
На часі на менше.
Чуть менше. Да? Що? Приятного вечора. Дякую.
Чолов'яга, отримавши чергового червінця, пішов косити готівку далі. А скажіть, будь ласка, а чому ви нелегально працюєте? Стоп корупції програма. Чоловік ховає обличчя і намагається втекти. А ви е, чому не видаєте чек людям, які платять вам гроші як представнику комунального підприємства «Київтранспарксервіс»?
Дело в том, что я сейчас не работаю.
Так ми щойно зупинились, припаркувалися, ви до нас підійшли і взяли у нас десять гривень. Як представник ка пе «Київтранспарксервіс». Що було далі і хто допоміг втекти від камер паркувальнику-аферисту буквально за хвилину? А поки що загальна схема, як гроші з парковань осідають у кишенях, не залишаючи бюджету ані копійки.
У каждого парковщика есть план по наличке, который он должен сдать своему руководителю, либо человеку, который приедет за деньгами. То есть от пятисот до восьмисот гривен примерно.
Це за який час?
Это за день. За один рабочий день. А все, что сверху, он берет себе.
Олексій Задорожний каже, вже кілька років він спостерігає за роботою комунального підприємства.
У нас был анализ в две тысячи тринадцатом году. Киевтранспарксервис показал сто восемнадцать или сто двадцать восемь тысяч гривен прибыли за год. Ну, что-то в этих пределах, чуть больше ста тысяч. Сколько черного нала оседает в карманах, ну, по подсчетам сотни миллионов можно считать.
До речі, команда СтопКору провела власний експеримент. Наші активісти переодяглися у псевдопаркувальників та з'ясували, наскільки легковірні водії.
Ну, долго вы будете стоять?
Нет.
Пять минут. Пять рублей.
Та про це згодом. Зараз повернімося до нашого роботяги, якого ми, нагадаємо, викрили у шахрайстві.
Я здесь э, вечером э, подрабатываю. Вот у паркомата они до девяти работают. Если человек просит э, чек через паркомат, я ему иду в паркомат и приношу.
Ну, ми вже після дев'ятої були.
М? А, э, значит, ну,
Коли ж згадуємо про поліцію, з ним коїться щось дивне. Жодних чеків не видаєте. Відповідно, ви порушите закон. Телефонуємо поліцію. А куди ви тікаєте?
я не тікаю.
А куди ви тікаєте? А куди ви тікаєте? Знімай, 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 знімай. Знімай жилет. Да. А чому ви його пускаєте? А чому нас не пускаєте, а його пускаєте? Буквально півгодини тому разом із нашим шахраєм були двоє його, так би мовити, колег. Зараз як вітром здуло. А поки що кілька слів про технічну складову. Паркомати, портативні термінали і все, що з ними пов'язано. А ось так має відбуватися легальна оплата паркомісця. Далі натискаємо на зелену кнопку і забираємо чек. Ну і, власне, портативні касові апарати, якими чомусь ну зовсім не люблять користуватися працівники Київтранспарксервісу.
А вот эти все кассовые аппараты, сколько я их не смотрел, ни, одно, ни на одном нет ни пломб, ни документов, ни сертификации, ни поверок. Соответственно, как-либо доказать, что этот аппарат зарегистрирован в налоговой, что с него платятся налоги с этой прибыли, что э, вообще кто-то, город получит эти деньги, нет никакой возможности.
А що думає про це керівник усіх столичних паркувальників? Чи він, може, не знає про корупцію в його рядах?
Будь-які люди, які просто одягли помаранчеву форму, це не значить, що вони паркувальники. Вони просто шахраї, які тимчасово вирішують свої якісь економічні проблеми.
Уточнюємо, а якщо це справді працівник Київтранспарксервісу, який наживається у робочий час? Артем Шамрай зізнається, такі є.
Це дисциплінарне стягнення вплоть до звільнення. Станом на сьогодні вже більше шістнадцяти працівників таких було звільнено за неналежне виконання своїх посадових інструкцій.
Та ми більш ніж впевнені, кількість нечистих на руку паркувальників набагато більша, тож СтопКор і надалі пильнуватиме за роботою комунального підприємства. А зараз настав час і нам одягти жилети. На шиї так звані бейджі з написом «Київтранспарксервіс».
Ну, долго вы будете стоять?
Пять минут.
пять рублей.
І таких легковірних автовласників хоч греблю гати. Ми, звісно, віддавали людям гроші.
Спасибо.
Да, не попадайтесь, всего доброго.
Ми порахували, за годину легко могли заробити декілька сотень гривень. А ще тут ніхто навіть не спробував викликати правоохоронців. Тож робимо це самі.
Добре, ми записали, перевіримо цю інформацію, направимо наряд.
Уявіть, до нас під'їхав патруль аж після третього дзвінка у поліцію. До того ж кажуть, виявляють такі порушення рідко.
Саме на моєму секторі, де я патрулюю, там все законно, а так, щоб конкретно незаконні паркомати і брали гроші, я ще не бачив, не зустрічав.
А команда «Стопкору» надсилає до правоохоронних органів звернення на основі зібраних фактів та готові матеріали для другої частини розслідування про нестачу паркомісць біля багатоповерхівок. І найголовніше, хіба міська влада не знає про ці проблеми, чи їй вигідно недоотримувати мільйони гривень до бюджету? І де підкованість водіїв, які майже ніколи не вимагають за паркування чек? Можливо, варто кожному почати з себе?
Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди скромні та не впевнені в собі. Завжди думали, що не можуть впливати на процеси, що відбуваються в державі. І всі вони були потерпіленками, окрім кота, бо він ніколи не опускав рук, коли стикався з труднощами. Якось на травневі свята потерпіленки їхали потягом на відпочинок. Кіт побачив, як провідниця продає пиво сусідам по вагону. Він зауважив, що продаж алкоголю представникам залізниці заборонений, але потерпіленки сказали, що нічого страшного в цьому нема. Чоловіки лише хочуть убити час за пляшкою, а провідниця їм лише в цьому допомогла. Можливо, це і так, але ж продають вони пиво за завищеною ціною та мають надприбутки. Чому ми мусимо платити податки з наших доходів, а вони ні, відповів кіт та пішов поговорити з провідницею. Кіт повідомив провідницю про те, що вона порушує закон, тож він змушений поскаржитися начальникові потяга. Але та сумно усміхнулася та сказала: «Нічого це не вирішить, пане кіт, я лише гвинтик у цій брудній системі». Провідниця розповіла, що начальник потяга збирає данину зі всіх провідників, нібито на хабар для ревізора. Цими грошима директор потяга ділиться зі своїм керівництвом. Сума залежить від напрямку рейсу та становить від ста до чотирьохсот гривень з кожного вагона. Щоб заробити цю суму, провідники вимушені продавати алкоголь, робити націнку на продукти та продавати дозвіл на куріння в тамбурі. У них навіть є норма з продажу чаю. Коли вони її не виконують, то сплачують різницю зі своєї кишені. Якщо провідник відмовляється платити гроші начальникові потяга, тоді його позбавляють надбавок та переводять на найгірший рейс, створюючи умови, коли він вимушений звільнитися.
Кіт вислухав провідницю та сказав: ти можеш і далі заробляти гроші для злочинців, а можеш змінити цю систему та працювати на совість, а я тобі в цьому допоможу. Провідниця погодилася з котом. Кіт сфотографував папір, на якому ставили підписи провідники, що здавали гроші начальникові потяга. Це фото кіт надіслав до Ес Бе У разом із заявою провідниці. Начальника потяга та його керівництво заарештували за статтею зловживання службовим становищем. Провідниця працювала й далі, але чесно та відповідально. А потерпіленки більше ніколи не заплющували очі на порушення, адже з дрібних махінацій складаються великі корупційні схеми.